Як соловейко чоловіка розуму навчив. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташок каже до нього: «Ні, ти мною не наїсися, чоловіче, краще пусти мене, і я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть». Той чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже соловейко: «Ніде того не їж, що не годиться. Ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути. Ніколи річам неподобним не вір». Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів довідатись, чи навчився той чоловік його ради. Полетів угору і каже до нього: «О, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи не пустив би мене. Бо в мене є дорога і велика перлина, якби ти її дістав, зараз би багачем зробився». Почувши те, чоловік дуже засмутився, підскочив угору до соловейка і просив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко каже: «Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, що я тебе вчив, пішло марно. І шкодуєш за тим, що вже не може повернутись. Неподібні речі ти повірив. Дивися, який я маленький. Де ж у мені може вміститися велика перлина?» Та й полетів собі. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.